Всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео про сам YouTube, і я вам покажу, як заблокувати нецікавий контент, який постійно з'являється в нашій стрічці рекомендацій на YouTube. Або, точніше сказати, заблокувати канал, який пропонує цей нецікавий контент. І так, я переходжу в додаток YouTube, я роблю це все з допомогою телефону, як думаю, і більшість з вас. Шукаємо той контент, який нас не цікавить, який нам постійно докучає, який ми ніколи не хочемо більше бачити. І ось я знайшов якийсь кацапомовний YouTube. Відео називається «Сложнейшая полоса препятствий». Ось воно зараз йде у нас на екранах. І щоб заблокувати такий надокучливий контент, який ми більше не хочемо бачити, нам потрібно навпроти назви такого надокучливого відео. В даному випадку це «Сложнейшая полоса препятствий», це назва відео, це той контент, який ми будемо блокувати. І навпроти цієї назви ми бачимо справа три такі крапочки. Ось ці три крапочки, натискаємо на них пальцем, і появляється таке спливаюче меню. І в цьому спливаючому меню другий пункт знизу «Не рекомендувати канал». Натискаємо пальцем «Не рекомендувати канал». І появляється повідомлення: ви більше не бачитимете рекомендацій відео з цього каналу. Тобто ми заблокували таким чином весь канал, весь контент з цього надокучливого каналу. І як ви бачите, те відео зникло з моєї стрічки рекомендацій чи моєї новосної стрічки. Тут же ми можемо натиснути «Відмінити», і воно знову появляється. Зараз ми його знову заблокуємо, не рекомендувати канал. І таким чином ми заблокували даний канал, даний контент, і більше ми його бачити не будемо, і надокучати він більше нам не буде. На цьому вам дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.